Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом смачних курячих крилець, запечених у духовці. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: курячі крила, рослинна олія, соєвий соус, звичайна гірчиця та діжонська, мед, копчена паприка, перець, сухий часник. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу готуємо маринад. До глибокої миски додаємо соєвий соус, діжонську та звичайну гірчиці, мед, сухий часник, копчену паприку та перець, а також кілька столових ложок рослинної олії. Усе ретельно перемішуємо. Крила потрібно ретельно промити та висушити. Я зазвичай розрізаю крило навпіл, так воно краще промариновується та його буде зручніше їсти, проте це не обов'язково. Кладемо крила у маринад та ретельно перемішуємо, після чого накриваємо харчовою плівкою та лишаємо маринуватись на кілька годин або ж на ніч. Коли крила пробули у маринаді кілька годин, кладемо їх на застелене деко та змащуємо залишками маринаду. Ставимо крила у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!